Для тих, хто задається питанням, при чому тут епіцентр на прев'юшки, якщо я знаходжуся у Львові. Все дуже просто у Львові, епіцентр також біля барахолки.
Але.
Наскільки шкатулка? 150? Скільки коштує?
200, 200, то не мій, то мені дав тримати.
Скрипка є там?
Є, а як же?
А скільки коштує?
30 доларів.
Скільки? 300 доларів?
30.
30?
То радянська скрипка.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Що там маєте ще один набір?
Ні. Ти мені предлагаєш те, що я дам.
Ні, та я що? Я не кажу, скільки супниця?
Я питаю.
А скільки таке коштує? 100 гривень. 100 гривень? На жаль, є дефект. Я не купив, але сусіди по барахолці цієї людини купили. Не знаю, за скільки вони почали продавати, я не питав.
Тої риби цілу посилку.
Скільки валіза коштує?
150, а там ще десь те, пробувала, щось таке пекуче, я не знаю, що тут за ваніль. Візьміть ту рибу комусь подаруйте.
Ні-ні-ні, Дякую, дякую.
Дивіться, раз.
Ага.
Код ще ніхто не брав. Якийсь він чи 20 гривень той рюкзак.
Це
А хочете, отака сумка, то швидше дівчині подарунок 30 гривень.
За 100 гривень буде?
Набавте хоч двадцятку.
Ну добре.
Таке пудра.
То не тільки на сельодку, то можна яєчка фаршировані покласти. Ну, бо то хрустальна, а то така скла.
А скільки коштує?
120, за 100 віддам.
Мгм.
То шкіряні.
А цей жетон скільки?
100 гривень. Ой, зараз, зараз. Що, монетка не підходить?
За 80 буде?
За 100. То я ціна 120, вступаю 20, 100.
Добре.
Чаю. Доброго дня, добрих клієнтів вам. Всього найкращого.
А скільки коштує?
Нема батареї. Ну, на пульт, але батареїв нема.
Угу.
150.
А за 130 буде?
Бери.
Угу. Скільки така чайна пара? Угу. А скільки ця?
Я малину з ожиною разом з цукром перекрутила. І контейнерів.
Та слухай, роботи ніч не робиш, до роботи. Мені лишає, яка ти взять, не тягнеш. Ти не стягуєш стільки днів. Ну, то ти мені не лишай, ти хоч гроші. Я кажу, я прийду, хазяїн вийде з лікарняного.
Шахмати купити, пан Володимир. Так.
А скільки твоя пушка?
М?
Пушка скільки?
100 гривень.
Скільки доміно? Яка ціна?
Я не знаю, гривні 150 би просив.
А кришка є зверху?
От не верхній десь, не було верхній кришки там. Чистити не хотів я.
А для чого це?
Що? Ступка.
А, ступка.
Та типа цей перець, я думаю.
Ага. І скільки коштує?
100 гривень.
Кераміка, вона не реагує.
Я?
Не реагує, ну, з тими, чим ви по димі.
А календар скільки коштує?
100 гривень.
За 80 буде?
Ні, 100 гривень, я Тут що тут?
А скільки така вишиванка коштує?
То не вишиванка, то рушник, а ті по 20 гривень.
Ага. А рушник скільки?
80.
Добре. Скільки коштує фотоапарати, не знаю. Кудись пропав продавець. На той момент, коли я підходив, продавця не було поруч. Не зря зайшов на цей ринок, купив ось такі підсвічники, ну це не латунь, якийсь яким метал, ну купив їх недорого за 400 гривень.
А скільки коштує?
480. 540 грам, латунь Індія. То вже ретро, то вже як то вінтаж, можна сказати. То вже дуже 80-ті роки.
Капець. Спанч Боб.
5 гривень.
Кому цікаво вивчання англійської.
Давай щось бери.
Ну, якщо щось зацікавить, то куплю.
І сюди я маю машинки.
Машинки?
Машинки маю. Ти любиш машинки?
Ага. І скільки така?
Я хочу 40. 100 гривень хочу на вулицю.
Мгм.
Твоя справа.
Можу 80 запропонувати.
Хочу 100. То є стара річ. Я її руками вже мав.
Ну, це, до речі, Китай. Це десь 2010 роки випуска з журналом.
Не знаю. То я ті машинки ще маю, вибач за слово, таки не хочу казати, звідки я привіз.
А скільки така коштує?
Така 50 гривень буде коштувати.
Таку візьму. Щось легеньке. Не цікаво.
Що, не сумуйте.
Покажете, що ви там накупили.
Добре.
Скільки глечик такий?
450.
Ну, нема ще Володі. Той Володя поки прийде, то вже буде півдня.
За 400 буде?
Глечик?
Так.
430 хоча б дай.
Всі мої покупки за сьогодні. Ці підсвічники 400 гривень всі разом, але це не латунь, це легкий метал. Глечик 430 гривень, така чайна пара 100 гривень, календарик 100 гривень, доміно 100, така фруктовниця також 100 гривень, танчики 130 гривень, валіза 120 гривень. Це, я так зрозумів, столові прибори. Ось так виглядає. Сьогодні я не сам, сьогодні з сином допомагає мені, відпрацьовую танки, котрі я йому купив.
Підписник приніс по 100 гривень ножі. Спробую дорожче продати. Сподіваюсь, вдасться, тому що це сучасні ножі. Продав копію монети, сподіваюся, її не будуть потім продавати як оригінал. Продав за 130 гривень. Ось таку красу вивіз сьогодні на барахолку. За 3000 продають. Це у нас Київ, але придивіться на фарбу. Таке враження, що підгоріла емаль. Або хтось фарбував. Трішки незрозуміло. Тому 3000. Якщо б не це, ціна була б мінімум 5000 гривень. Сьогодні на новому місці стою. Але мене все одно підписники знаходять. Ось там я раніше стояв за цими магазинчиками. Зараз трішки в іншому місці, тому що сьогодні там місця свободного не знайшов. Довелося в інше місце їхати, вставати. Сьогодні продажі на барахолці по-скромному. Продав на суму 2300 гривень. Продав касети за 200 гривень дві штуки. Продав мельхіор 400 гривень за 6 ложок. Продав чарки, скло з посрібненням. Хтось питав мене із підписників. Я виставляв телеграм-канал, але ніхто не купив. Продав за 250 гривень. Продав фотоапарат ФЕТ в синьому кольорі за 300 гривень. Людина в мене вже декілька фотоапаратів недорогих купила. По сріблу нічого не продав, одну монету ювілейну продав радянську. Трішки іграшок продав. Їх все одно ще багато залишилося. Одну тарілку на стіну за 200 гривень продав. І трохи там по дрібницям, вже не пам'ятаю, що продалося. Ну, нічого суттєвого не продав сьогодні. Друга година, почався дощ, і ми швиденько збираємося, щоб менше намокнути. А ось так ми чекали відкриття барахолки. О 5 ранку приїхали до ринку, щоб зайняти чергу. Максим сам просився на барахолку, знаючи, що він буде досипати в машині. Зато він виспався, на відміну від мене. Придбав трохи срібла після барахолочки. Тут 287 грам срібла. Майже на 10 тисяч гривень купив. Срібло, яке вдалося купити. Є ланцюжки, як тонкі, так і товсті. Є браслети. Ось такий набір дуже цікавий.
Браслет і ланцюжок. Срібло 925 проба. Тут 112 грам срібла, якщо не помиляюся. Дуже гарний, дуже важкий. По цінам поки що не буду підказувати. Спочатку почищу, роздивлюся, прицінюся, а потім вже виставлю свій телеграм-канал і там вже дізнаєтеся, що як коштує. Така підвісочка. Ось ще підвіска. Така цікава. Набори. Кульчики та підвіска. Ще один такий набір. Кульчики та підвіска. Ось такі кульчики якісь старенькі, 875 проба радянська. Цікаво виглядають. Треба почистити, думаю, будуть краще виглядати. Каблучка. Ще кульчики у вигляді серця. Ось такий кулон для фотографії. Всередину вставляється фотографія. Відкривати не буду, тому що він там брудний, треба почистити і тоді вже на фотографіях в телеграм-каналі покажу. І ще трохи кульчиків. І є ось такі дрібні кульчики. Все це почищу і завтра постараюся виставити в свій телеграм-канал. На цьому сьогоднішній день завершується. Хочу подякувати підписникам, котрі до мене сьогодні підходили, котрі мене підтримують, котрі зі мною вітаються, котрі мені бажають всього найкращого. Дякую вам і хочу побажати своїм підписникам, своїм глядачам всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!